Автоцивілка подорожчала. Від початку року водії сплачують за страхування авто приблизно вдвічі більше. Натомість їм обіцяють збільшення ліміту відшкодування у разі ДТП, пряме врегулювання, скасування франшизи, а також інші нововведення. Тож детальніше про те, як наразі працює автоцивілка та як сприйняли нововведення чернівчани, розповідаємо далі. Понад 25 тисяч аварій, понад 3 тисячі загиблих та понад 32 тисячі травмованих. Такою є невтішна статистика дорожньо-транспортних пригод в Україні за минулий рік. Аварія може статися у будь-який момент із різноманітних причин. Саме тому обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності, більш відоме як автоцивілка, прописане у законодавстві та вимагає неухильного дотримання. Втім, з 1 січня водії зіткнулися з цілою низкою нововведень, які мали на меті наблизити цей вид страхування до євростандартів. Зокрема, значно збільшився ліміт відповідальності зі 160 до 250 тисяч гривень.
Збільшились ліміти як по відшкодуванню майна до 250 тисяч, так і по відшкодуванню збитків здоров'ю і життю. Це максимальний ліміт, це 5 мільйонів. Це якщо там сталося там одна, дві, три, там 10 людей, а на одну людину 500 тисяч.
Наразі страховим компаніям дозволено вільне ціноутворення. Зокрема, значна їх кількість враховує історію збитків за останні 8 років. Також на вартість впливає вік застрахованої особи та інші чинники.
Автомобілі, наприклад, до 5 років, якщо раніше було, враховувалася амортизація автомобіля, тобто якщо автомобіль, умовно, там, йому 12 років, збиток складав там 10 тисяч, то на руки він отримував 3 тисячі. Зараз автомобілі до 5 років такого поняття, як амортизація, немає. Автомобілі старше 5 років страхова компанія може запропонувати умовно там якісь альтернативні запчастини.
Отож, у зв'язку зі збільшенням страхових лімітів збільшилася і вартість автоцивілки.
Якщо раніше середня вартість на автоцивілку по такому регіону, як Чернівці, вона вартувала десь 1,5-2 тисячі гривень, в залежності від там об'єму двигуна автомобіля, а покриття було 160 тисяч. Ну, взагалі це є дуже збитковий вид страхування, тому в середньому ціна, з урахуванням того, що збільшився ліміт відшкодування, в середньому ціна збільшилась в 2-2,5 рази.
від тої середньої ціни, яка була. Тобто, якщо вона коштувала там 1500 гривень, то зараз вона буде коштувати 3,5-4 тисячі гривень.
З 1 січня також скасували франшизи, тобто суми, які винуватець страхової події доплачує самостійно під час урегулювання.
Вони були в різному розмірі: 1000 гривень, там 2,5 тисячі, 3 тисячі гривень. Якщо стався збиток на 10 тисяч, то винуватець оплачував франшизу, а все інше доплачувала страхова компанія. Зараз повністю нульова франшиза, тобто який би збиток не був в межах 250 тисяч, відшкодовувати буде страхова компанія. Причому буде, якщо раніше це було у вигляді, це все відшкодовувала страхова компанія, в якій застрахований винуватець події, і це дуже важливо, то на сьогоднішній день буде відшкодовувати та страхова компанія, в якій застрахований потерпілий.
Окрім того, законодавством було розширено умови, згідно з якими можна складати європротокол без обов'язкового виклику поліції. Зокрема, якщо раніше у цьому випадку був встановлений ліміт на суму збитків, який не перевищував 80 тисяч гривень, то наразі такий ліміт скасований.
В межах 250 тисяч водії максимально собі домовляються на місці, якщо немає потерпілих, якщо водій там не в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, то не потрібно викликати поліцію, страхова компанія в цих межах відшкодовує все повністю.
Діє також пряме врегулювання страхових випадків, яке полягає у тому, що потерпілий може отримати виплату за заподіяну автівці шкоду саме від свого страховика, а не від страхової компанії винуватця ДТП, як було раніше.
Потерпіла сторона дзвонить в свою страхову компанію. Це може бути у вигляді там чат-бота, інших якихось джерел. Заявляє про страховий випадок, страхова компанія його направляє на СТО. Як правило, зараз, згідно чинного законодавства, нового закону, страхова компанія повинна запропонувати водію як мінімум три СТО, де він може відшкодовувати, де може ремонтувати машину в межах 150 кілометрів від місця події.
У випадку, якщо потерпілий водій відмовляється ремонтувати машину на запропонованих СТО, страхова компанія виплачує суму на його банківський рахунок. При цьому знімається 20% ПДВ. У подальшому, за словами Юрія Чубенка, законодавством прописане підняття страхових лімітів.
Ліміти будуть з 26-го року ще збільшуватись, зараз 250 тисяч, з 26-го року планують до 500 тисяч, і в подальшому поетапно ще навіть до мільйона гривень.
Нововведення стосуються і пільгових категорій населення.
То це інваліди першої, другої групи, Це пенсіонери, учасники бойових дій. Раніше учасники бойових дій не платили, це було безкоштовно. Зараз це буде 50% від вартості цивілки. Єдине, що якщо об'єм двигуна автомобіля перевищує 2,5 літра, то таких пільг не буде. Або 100 кВт, якщо це електричний автомобіль.
Перспективи витрачати більше коштів на автоцивілку водії, з якими ми поспілкувалися, сприйняли по-різному.
Вдарить по кишені людей, більше ні по чому.
Я рахую, що в цьому нічого страшного якби немає. Якщо дійсно страховка буде працювати і в разі якоїсь дорожньо-транспортної пригоди повернуть кошти, то це досить непогано.
Я ще не платив, в мене ще того року ще страховка. Ну, взагалі в державі самі бачите, що твориться.
Тетяна Дубіцька, теми дня ТВА.